Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні у мене відео, що було, якщо б мої персонажі змінили стать. Зараз я роблю Елізабет в ролі хлопця. Це насправді дуже цікава ідея, і я сподіваюся, це відео вам сподобається. Я зараз відійду від теми, тому що я хочу сказати, чому мене так довго не було. У мене почалися канікули, я всі канікули продивилась дораму, і я не хотіла нічого робити. Далі почалася школа, це дуже тяжкий тиждень, тижні. Скоро ще закінчується перший семестр, я думаю, що я буду дуже сильно готуватись. Але в мене будуть канікули, і я думаю, що буде дуже багато відео. Зараз я вже роблю Ніка дівчинкою. Давайте подивимось, як він буде виглядати. Я до вас повернусь пізніше, коли буде наступний персонаж. Ось така Нік в ролі дівчинки в мене вийшов. Я думаю, що вона б називалась Ніка. Зараз я буду робити персонажа схожу на Настю, але, звісно ж, це буде хлопчик. Як би він називався по хлопчачому, я не знаю. Ось такий красунчик у нас вийшов. Мені здається, він найкраще вийшов з всіх, які були до цього моменту і будуть після цього моменту. Так, а далі я роблю дівчинку, схожу на брата Елізабет. Брата Елізабет звати Ден, тому я думаю, що дівчинку будуть звати Даніела.
Ось така Даніела у нас вийшла. Також у Елізабет є молодша сестра Міла, і тепер я її зроблю хлопчиком. Я навіть не знаю, яке ім'я може бути, щоб йому придумати. Я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!